Російські війська надвечір 9 серпня атакували житловий квартал Запоріжжя, а вночі 10 серпня – Дніпропетровщину. За інформацією секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва, на жаль, 2 людини загинули, є поранені. Відомо також, що росіяни надточною зброєю зруйнували храм та торговельні точки у Шевченківському районі. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що по місту завдали удару попередньо іскандерами. Триває ліквідація наслідків ракетного обстрілу. На цей час зафіксовано, що окрім торгівельних і освітніх закладів постраждало 13 багатоповерхівок. В них вибито вікна та пошкоджено балкони. За попередніми даними постраждало більше 400 квартир. Вночі 10 серпня окупанти тричі з артилерії гатили по Нікопольському району. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, обстріляли Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Пошкоджено 6 будинків, гараж, автомобіль та газогін. На щастя, обійшлося без постраждалих та руйнувань.